Кворум є, Сереж?
Так, 8 чоловік можна почати.
Як і говорили, так? Так, доброго дня, шановні депутати, запрошені. Розпочинаємо наше засідання. До складу нашої комісії входить 11 депутатів, на засіданні присутні 8 депутатів.
Один заступник.
Комісія. А?
Один заступник.
Комісія є правомочною вирішувати питання. У засіданні комісії бере участь заступник голови Рівненської обласної ради Сергій Анатолійович Свисталюк. Шановні депутати, порядок денний засідання вам розданий. Чи є якісь зауваження до порядку денного?
Немає. Немає.
Прошу затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Порядок денний засідання комісії затверджений. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Заява Рівненської обласної ради щодо внутрішньої стійкості та єдності. Доповідає дане питання.
Василь Петрович, дозвольте, я доповім, оскільки голова сьогодні у відрядженні на Волині.
Так, будь ласка, Богдан Євстафійович.
Шановні депутати, як ви пригадуєте, на минулому пленарному засіданні при розгляді питання про підтримку плану перемоги, запропонованого президентом, голова пообіцяв, що на наступній сесії він запропонує той проект рішення, який виник в ході дискусії стосовно плану внутрішньої стійкості. Власне, головою обласної ради було розроблено цей проект рішення і дається вам до уваги.
Так, зрозуміло. Є якісь запитання, шановні депутати, пропозиції?
На сесію.
Винести на сесію.
Тоді пропоную прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Рекомендації вірніше прийняті. Друге питання порядку денного про орієнтовні сроки проведення звітів депутатів Рівненської обласної ради восьмого скликання перед виборцями. Доповідає так само Богдан Євстафійович Соловей.
Шановні депутати, законом про статус депутатів місцевих рад визначено, що депутат не рідше одного разу на рік звітується перед своїми виборцями, а рада у свою чергу затверджує строки, орієнтовні строки такого звітування. Традиційно ми в грудні пропонуємо до вашої уваги проект рішення, пропонуємо вам прозвітуватися до 1 лютого 2025 року і проінформувати про звіт або надати звіт для розміщення на офіційній сторінці виконавчий апарат обласної ради.
Дякую, Богдан Євстафійович. У кого є запитання, пропозиції, шановні члени комісії?
На розгляд сесії.
Дякую. Пропоную прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рекомендації прийняті. Третє питання порядку денного про регіональні правила надання довгострокових кредитів індивідуальним забудовникам житла на селі Рівненській області. Сергій Іванович Анощенко, голова Рівненського обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Будь ласка.
Внесені зміни в постанову Кабміну збільшили граничні суми на будівництво з 400 до 600 тисяч, на придбання з 300 до 400 до 500, на реконструкцію з 250 до 350. І додали ще один пункт на спорудження інженерних мереж 150 тисяч. Тобто ці зміни треба внести. Потім там змінилось на особливий період військовослужбовці позбавлені від сплати відсотків. Також це треба правило внести.
А хто ще рекомендації давав вам для того, щоб були зміни в цей порядок?
Це була постанова Кабміну 680 минулого року, цього року в квітні.
Угу.
Вона внесла зміни в загальні правила, а тепер в кожній області треба свої регіональні затвердити.
Зрозуміло. Якісь питання до Сергія Івановича і членів комісії або присутніх?
Сергій Іванович, а скажіть, будь ласка, в 2024 році взагалі яка сума кредитів була надана для населення?
800 тисяч. То, що повертали люди, тобто два кредита, всього 400 тисяч.
Бюджету коштів не виділялося.
Ні, ну просто заради інформації.
Додатково не виділялося.
Рефінансували те, що повернули.
Зрозуміло. Дякую.
Ярослав Юрійовна, що там?
Ні, я кажу Сергію, що ну, в мене з села взяли люди, скористалися таким правом.
Максимально, що по 20 тисяч чи що?
Ні, 400 там, так.
Ні, там 400 тисяч це два кредита по 400 тисяч, бо на сьогодні гранична сума 400 тисяч.
Так. Так.
Ну, тобто дві людини тільки взяло.
Дві людини, так.
Так.
Тому що зараз фінансування немає, є тільки то, що повертають позичальники, і ми їх назад.
Рефінансується.
Фінансуємо.
Це під час війни, а раніше виділяли кошти.
Спецфонд, ну так. Так, і держбюджет виділяв, і обласний бюджет завжди 2 з лишнім мільйони до 3 мільйонів виділяв.
Так званий револьверний фонд.
Просто зараз,
Десь до 10, правда, десь порядка 10 ну, сімей могли скористатися.
так, ну зараз кредитний портфель ще на сьогодні 20 мільйонів, тобто то, що було видано раніше і в обороті.
Ага. Зараз.
19 мільйонів 900 тисяч.
Угу.
А на який максимальний термін дається?
20 років, а якщо молода сім'я до 30 років, то 30. Але граничний до настання пенсійного віку.
Зрозуміло, Сергій Іванович, дякую.
Шановні колеги, прошу прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за?
Роздягайся.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Це Ольга Юріївна, так?
Да, якраз ваше питання.
Так. Ольга Юріївна, почекаємо вас, чи ви вже готові?
Будь ласка, да. Як скажете.
Молодець.
Я готова.
Молодець. Та не сідайте, ставайте забіжте.
Добре. Да? Добре. Я прошу
Наступне питання порядку денного, це номер 4, про підтримку реалізації проекту «Стале управління водними ресурсами. Шлях до відродження Західної України та Східної Польщі» в рамках програми
Інтерект.
Інтеррег Next Польща Україна 21-27 роки. Доповідає Ольга Юріївна Ютовець, начальник управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської обласної адміністрації.
Да, звертаюсь до вас з проханням підтримати реалізацію проекту. Завдяки проекту буде здійснено ряд робіт, серед них модернізація очисних споруд в Квасилові, буде придбане важливе теж обладнання для очистки води, що дозволить якісно змінити якість води, яка подається в Рівному. Я думаю, що підтвердить мої слова теж керівник підприємства. Решта заходів, які передбачаються проектом, будуть реалізовані вже поза межами цього підприємства, але будуть теж спрямовані на питання екології. Проект передбачає залучення європейських коштів 2,2 мільйони євро.
Зрозуміло. Дякую, Ольга Юріївна. Пропоную надати слово Андрію Олександровичу Глухалю, да, виконуючого обов'язки директора Рівненського обласного виробничого комунального підприємства «Рівневодоканал».
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Прошу підтримати даний проект рішення, оскільки модернізація очисних, а також покращення знезараження питної води для споживачів підприємства – це мегапріоритетні цілі і хороший захід, тим більше, що це грантові кошти, тому тільки позитив очікуємо від реалізації цього проекту. Тому прошу вас підтримати даний проект рішення
І винести на сесію.
і винести на чергове пленарне засідання сесії. Дякую.
Дякую, Андрій Олександрович. Шановні депутати, у кого є запитання відносно четвертого питання?
Кошти тільки грантові чи наша співучасть, співфінансування?
Дана програма передбачає співфінансування 90% це будуть власне Кошти, 10% це йде співфінансування партнерів в проєкті. Партнером виступає в даному випадку управління і обласна адміністрація.
А 10% це яка сума, я перепрошую?
200 тисяч гривень. Да, якщо порівняти 2 мільйони на 200.
Ну, зрозуміло.
Дякую.
Щоб міська рада Рівного включилась тут.
Село?
Василь
Ну, Василь, так.
Шановні колеги, тоді пропоную прийняти рекомендації, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Сергій Іванович, до побачення. Ми з Сергієм Івановичем дуже багато працювали по Варашу, дуже багато, так що я з приємністю завжди його тут бачу, тим більше він був і говорив нам про фінансування певні, да, для нашого населення. П'яте питання порядку денного про участь Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Рівневодоканал» у спільному з Європейським банком реконструкції та розвитку проєкті регіональної модернізації систем водопостачання та водовідведення у місті Рівному. Андрій Олександрович Рухаль, будь ласка.
Дякую. Рівнеоблводоканал здійснює свою діяльність у відповідності до чинного законодавства, лісумов та надає послуги водопостачання та водовідведення в 39 населених пунктах Рівненської області. З метою залучення інвестицій, спрямованих на модернізацію систем водопостачання і водовідведення, підприємство пройшло конкурсний відбір для отримання фінансування Європейського банку реконструкції та розвитку. Для уточнення загальної вартості проекту, умов кредитування, відсоткових ставок, а також деталізації заходів, які передбачені даним проектом, передбачається підписання угоди про підготовку кредитного фінансування, що є попереднім проектом для залучення коштів Європейського банку реконструкції та розвитку і дає можливість групі консультантів здійснити передінвестиційну оцінку проекту. Загалом фінансування планується близько 35 мільйонів євро, з яких 25 мільйонів – це кредитна складова і близько 10 мільйонів євро у вигляді гранту. Термін кредитування складає 13 років, 3 роки пільгового періоду, по якому не сплачується тіло кредиту, Що входить в склад даного проекту? Це основний захід, який передбачається даним проектом, це є будівництво нових власних очисних в місті Рівне, оскільки половину стоків від населення споживачів підприємства ми на сьогоднішній день транспортуємо на приватні очисні споруди Рівне Азоту. Даним проектом передбачається будівництво власних очисних споруд, а також інвестиції у модернізацію основних водогонів між насосними станціями, а також реконструкція водопровідних та каналізаційних насосних станцій, заміною обладнання, влаштування диспетчеризації цих об'єктів. Але детальніше про всі заходи цього проекту буде відомо після того, коли група консультантів від Європейського банку реконструкції і розвитку здійснить цю передінвестиційну оцінку проекту. Тому прошу підтримати і винести на чергове пленарне засідання проект рішення щодо участі Рівнеоблводоканал у проєкті регіональної модернізації систем водопостачання водовідведення в місті Рівне.
Так, дякую, Андрій Олександрович. Шановні колеги, можливо, якісь запитання будуть?
Хороша, гарна справа. Чистота, екологія має бути. Цих 25 мільйонів це ЄБР дає нам кредит.
Так, ну ще не дає, але ми спрямуємо до платежу.
Ну, програма кредит, який водоканал має повернути, так?
Так,
На протязі 13 років.
вірно.
Є у вас розрахунки, все.
Бачите, повних розрахунків немає, оскільки такі питання, як відсоткові ставки і
Загальна сума.
сума гранту, вони будуть обумовлені лише після цих консультацій з консультантами банку. Але ми так орієнтуємося, що фактично те, що ми зараз витрачаємо на транспортування стоків і плату за очистку азоту, ну, на відсотків 70 буде перекривати платіж по кредиту.
Добре.
Ну, і я ще хочу наголосити, що це справді тільки попередня угода, а інша угода, де буде визначено і співфінансування, відсоткові ставки і умови, буде так само виноситися на сесію.
100%. Так.
Колективна відповідальність.
Андрій Олександрович, можна?
Да, будь ласка.
В самій угоді один із пунктів, що в планах звернення на грантове співфінансування до зацікавлених двосторонніх та багатосторонніх донорів в сумі 10 мільйонів. Вони вже десь хоч на папері є? Є якісь бачення, до кого, хто має дофінансувати до 25 мільйонів?
<clears throat> В Євросоюзі є ряд донорських організацій, які приймають участь у наданні грантах спільно з такими банками, як Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк, і вони постійно кредитують такі банки, надають гранти банкам у проектах, які мають екологічну складову, які спрямовані на покращення якості питного водопостачання. Тому переліка таких організацій немає, але коли банк акцептує в цілому надання кредиту, то сам банк буде звертатися до цих організацій, і 10 мільйонів євро гранту – це не остаточна цифра. Вона може бути і більше. Якщо чим більше буде зацікавлених сторін по наданню гранту, тим ця цифра може бути і більшою. Тобто це, що декларується в угоді про підготовку кредитного фінансування, це лише наміри. І, як зазначається, якщо не помиляюся, в пункті 9, то перші, треті, так, пункт 9 угоди, розділи 1, 2, 3 угоди – це лише очікувані наміри. А вже, як зазначав Богдан Євстафійович, коли у нас дійсно буде етап підписання кредитної угоди, тоді там буде розписано деталізовано і відсоткові ставки, і суми розмірів кредиту, гранту, і в тому числі і перелік заходів, які передбачаються до впровадження за ці кошти.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Дякую.
Шановні колеги, більш питань не буде? Тоді пропоную інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення та рекомендувати голові обласній раді винести дане питання на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, до нас долучився голова постійної бюджетної комісії Ігор Євгенович Ясенюк. Ось. Далі питання порядку денного номер 6. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, це у нас вже традиційно, звичайно, без нього ніяк, щодо відведення земельних ділянок площею 0,85 га постійного користування Рівневодоканалу. Андрій Олександрович, будь ласка.
Дякую.
Згідно рішення сесії обласної ради від 20 вересня 2024 року за номером 995, дана земельна ділянка була передана у власність обласної ради. Так як цільове призначення даної земельної ділянки – це землі для індивідуального садівництва, то ми звертаємося до вас погодити проект рішення та винести на чергове засідання сесії обласної ради про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою та зміни цільового призначення на землі,
Транспорту промисловості.
на землі розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури з подальшим наданням постійного користування цієї земельної ділянки для Рівнеоблводоканалу. На ній розміщується каналізаційна насосна станція, яка прийнята на баланс підприємства рішенням обласної ради від 28 червня 2024 року за номером 957.
Шановні колеги, питання? А скажіть, після наших рішень, в якій стадії ці всі розробки? Бо фактично ми що комісії якби от приймаємо ці рішення, да, якби от, на розгляд сесії. Сесія також приймає рішення, якби от, в якій стадії зараз ці всі невеличкі і величкі зелені ділянки, які ви відводите, якби, да, от.
Відповідно до процедури, всі розроблені проекти землеустрою так само проходять комісію обласної ради і виносяться на пленарне засідання сесії. Тобто ця земельна ділянка вже є власністю обласної територіальної громади, просто ми приводимо її у відповідність до чинних норм.
Да, ми розуміємо.
Так. Тобто процес відведення ділянок постійного користування, розроблення проєктів землеустрою, він
Скільки часу взагалі йде на цей процес водоканалу?
на одну земельну ділянку, рахуйте, надання дозволу, це одне сесійне питання, затвердження це інше сесійне.
Затвердження проєкту, да.
Проблематика в тому, що ми ж так для розроблення проєктів землеустрою ми ще проходимо процедури і в міській раді щодо надання згоди на так, якщо не сформована земельна ділянка.
Якщо не сформована земля.
Це процес, який триває роками на підприємстві, але на сьогоднішній день ми вже оформили і понад 70% земельних ділянок.
Угу.
Це якщо в кількості взяти, а якщо по площі взяти, то в нас залишилося, може, відсотків 15.
Зрозуміло, да. Це я хотів почути. Дякую. Тоді пропоную наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішенням та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утрималися, рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання в порядку денному. Про план роботи Рівненської обласної ради восьмого скликання на 25 рік. Богдан Євстафійович Сологуб, керуючий справами виконкому виконавчого апарату Рівненської обласної ради.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, робота ради проводиться відповідно до плану, яка на ній затверджується. Місяць тому ми надіслали листи до обласної державної адміністрації, до територіальних органів, центральних органів влади і попросили внести свої пропозиції щодо плану роботи. Крім того, ми проаналізували законодавство і до вашої уваги вже такий комплексний проект рішення. Це орієнтовний план роботи, за яким ми будемо працювати в наступному році.
Дякую.
Можна запитання?
Колеги, якщо ознайомились, будь ласка.
Так, дивіться. Під час військового стану голова адміністрації не звітується, так?
Звітується.
Звітується, так?
Так.
Я бачу, а в цьому році немає звіту?
Якщо ви глянете, в нас є упродовж року, нам просто адміністрація подала.
Ні, то я бачу, але це на наступний рік.
Прошу.
На наступний рік.
На наступний рік, так, упродовж року про звіт голови адміністрації про стан виконання делегованих повноважень.
Ну, а в цьому році? А в цьому році? В цьому році нема звіту?
Ну, бачите, подання не було.
Ні, я до чого, я думав, що військовий стан не звітується, думав, може, ви знаєте якісь секрети, що вже війна закінчиться десь.
Давайте.
Дай Боже.
Та й буде звітуватися.
Подання голови адміністрації на порядок денний про звіт, да?
Від адміністрації. Про розгляд на сесії питання про стан виконання делегованих повноважень.
Тобто це його право, правильно?
Так.
Дякую. Ще які питання будуть щодо плану нашої роботи на 25 рік?
Головне, що в нас є план.
Я так розумію, останній рік.
А це немаловажно.
Що скажеш?
Нічого, підтримуємо.
Кажу, саме головне, що у нас є плани, я кажу, це немало.
Всіх має бути план.
Так, 100%.
Зрозуміло.
То не той план, за що цьому дають.
Ну, тоді будемо голосувати. Давайте просто не за план, а просто будемо приймати наступну рекомендацію. Шановні колеги, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення і рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії. Якщо будуть якісь інші питання впродовж вашого ознайомлення, звичайно, на сесії це можна буде продовжити. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Тепер у нас питання восьме порядку денного щодо плану роботи нашої комісії, постійної комісії Рівненської обласної ради з питань будівництва, розвитку інфраструктури та місцевого самоврядування на 25 рік.
Шановні депутати, у вашій увазі представлений план роботи нашої комісії на 25 рік. До плану роботи включені питання, які віднесені до відання нашої комісії. При потребі ми можемо внести до плану роботи зміни та доповнення. Звичайно, протягом цих років ми працювали лише виключно фактично з питаннями, які стосуються діяльності і, так би мовити, профілю нашої комісії. Звичайно, ми говорили, що ми можемо будь-яке питання розглядати, якщо воно цікаве хоча б одному із членів комісії. Ось, і я думаю, що в такому режимі маємо це все і продовжувати. Тому, якщо якісь питання є щодо якихось змін або рекомендацій щодо цього документу, прошу обговорити.
Будемо продовжувати вносити зміни по викликах, які будуть.
Так, так, впродовж року вноситься.
Головне, щоб був план.
Так, я ж кажу, головне, щоб був план.
План буде, будемо вносити зміни.
О!
Так.
По факту.
Ну, Сергій Анатолійович наш найкращий друг, він постійно у нас на комісії, він знає, що да, він знає, що наша комісія, вона завжди оптимально готує роботу, тому будемо і далі продовжувати так працювати.
Постійний член у мене.
І в цьому плані також вірю. Дякую. Тоді прошу прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії.
Це просто ваше рішення, ви затверджуєте.
Просто затвердити.
А прошу затвердити, вибачте, будь ласка.
Затвердити план.
Прошу затвердити цей план. Хто за?
Славка, голосуй за.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного – це питання різне. Тому, шановні депутати, у кого є запитання, пропозиції, виступи, це остання комісія, я так розумію, в цьому році, звичайно, якщо не буде ніяких інших моментів. Є якісь питання?
Дякуємо вам за роботу в 2024 році.
Не забудьте прийти на сесію.
Сергій Олександрович, а от я дивився, там у нас ряд питань, десяток чи більше про мисливське господарство, не будуть розглядатися на сесії?
Так, це головою включені в порядок денний сесії всі питання, які відправлялися на доопрацювання і перенесені.
Це продовження чи є якісь інші нюанси?
Так, два є нових подання і 8, які тягнуться ще деякі навіть аж з минулого року, з вересня минулого року.
Але ще є одне але, профільна комісія не мала кворуму і, відповідно, за ними буде вирішальне так.
Ще не розглядала. Але станом на зараз вони є в порядку денному сесії.
Тобто за ними вирішальне слово буде коли? На сесії?
На президії
Ну,
А на президії?
вирішальне питання.
якщо вони не проведуть засідання до президії, то тоді на президії будемо приймати.
В будь-якому випадку на президії можна зараз тільки виключити це питання.
Ну так.
А всі питання, які були внесені в порядок денний щодо ведення мисливського господарства або взяття в оренду, там, да, які стояли?
Так, 8 питань, які були перенесені, і 2 питання надійшло нове. Правильно, Сергій? Два питання.
Так.
Мисливська сесія.
Петрович, скажіть, яке ваше?
Завжди під кінець року.
Як завжди, я без питань.
Немає.
Ми все працюємо для того, щоб люди отримували блага, які є в нашій області, і щоб все було гарно.
Що ти?
Сам виноват.
Полюють.
І це правда, чесно вам говорю, їх нема.
Все буде.
Добре, дякую тоді за роботу, шановні колеги.
Вам дякую.
Спасибі всім за те, що підтримуєте нашу комісію, готуєте документи, ведете всі справи. Всього кращого і бажаю, щоб все було добре.
Дякуємо, дякуємо навзаєм.
Дякую.
Я враження, як ніхто не хоче виходити.
Завтра зустрічаємося в Сарнах.
Сидять, чекають.
Завтра в Сарнах зустрічаємося, ні? Знову Пане Золочаєв.
Василь Петрович каже, Василь Петрович, ви скажіть колегам, що ще одне засідання.